Друзі, сьогодні у нас уїжджає очередна мотокоса Holzfforma F F двісті п'ятдесят потужністю дві і одна кінська сила. Професійна, якісна, легка та економна мотокоса. Звісно, ми її перед відправочкою перевіряємо. Ось дивіться, пред перевірок не було, праймер сухий.
Угу.
Тобто зараз як воно заведеться, так воно і буде працювати. Тобто слухаємо і дивимось. Закриваємо заслонку, прокачуємо паливо праймером. Все, прокачали. Отут увімкнули запалювання і смикаємо до першої спички, до першого хлопочка. Хлопнуло. Переводимо у відкрите засу-, е, положення заслонку і запускаємо. Працює балдежно, класно заводиться, нова з заводу, со стоку. Ціна зараз, друзі, е, травнева, акційна дев'ять тисяч сімсот тридцять сім гривень та дванадцять місяців офіційної гарантії. Кого цікавить пушка, ракета з паперовим повітряним фільтром, телефонуйте, замовляйте. Номер шапочки. Всім добра.